Знову ніч і всі знов коридор, бо за вікнами чує мотор. Як не балістика, так шахеди. Ой, заїбали вже ці мопеди. Крепко обіймаю я свою родину. В коридорі ми не одну годину. Хтось сидить в метро, має таку змогу, хтось до укриття перебіга дорогу. Молиться народ, молиться планета, коли ж закопають йобнутого діда, а воно сидить і не подихає, как освободить, плани розробляє. Чую сильний вибух, впала десь ракета. От і я звільнився від стеклопакета. Збоку дім стояв, більше вже немає. Отак руський мір нас освобождає. Ми вас не гукали, нахуй ви тут треба. Хочеться побачити тихого вже неба. Землі без дірок і врожай на полі. Хлопців з передка в сімейному колі. Молиться народ, молиться планета, коли ж закопають йобнутого діда, а воно сидить і не подихає, разом із Лавровим дорогу розділяє.